Салат з буряком – яскрава та така незамінна вітамінна смакота, якої так потребує наш організм взимку. Всі інгредієнти хоч і прості, але чудово поєднуються між собою, тому такий салат виходить дуже соковитим, апетитним та оригінальним. Ідеальне доповнення до багатьох м'ясних та рибних страв. Овочі для цього салату обов'язково запікаю в духовці. Чорнослив потрібно промити і на кілька хвилин залити окропом. Запечену моркву подрібнюємо на великі терці. Яблука миємо, очищаємо від серцевини та шкірки і натираємо на великі терці. Найкраще використовувати кисло-солодкі яблука. Запечені буряки очищаємо і також подрібнюємо на великі терці. Чорнослив потрібно обсушити паперовим рушником та нарізати на невеликі шматочки. Тепер починаємо збирати наш салатик. Для складання салату я візьму кулінарне кільце. Всередині кільце я застелю плівкою. Першим шаром викладаємо моркву. Щільно утрамбовуємо перший шар і зверху змащуємо невеликою кількістю йогурту. Поступово розподіляємо. Тепер викладаємо натерте яблучко. Також розподіляємо та змащуємо йогуртом. Тепер нарізаний чорнослив. Знов трохи йогурту. І найвищий шар – це буряк. Викладаємо і розрівнюємо таким чином, щоб вийшов рівномірний шар. Тепер виймаємо кільце, знімаємо плівку та можна подавати. За бажанням салатик можна прикрасити свіжою зеленню. Ви тільки подивіться, як таке на перший погляд просте блюдо виходить дуже ошатним, якщо викласти його шарами. Салатик виходить дійсно дуже смачним і відмінно урізноманітнить м'ясні та рибні страви на будь-якому столі.